Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную вивчити віршик «Перелітні птахи». Знову осінь настає, й до наступної весни в пташиних зграях відлітають ластівки, шпаки, граки, лебеді, лелеки, журавлі. Пропоную вам, дітки, вивчити віршик за мнемотаблицею. Знову осінь настає, й до наступної весни в пташинах зграях відлітають ластівки, шпаки, граки, лебеді, лелеки, журавлі. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!